Ну що, давно мене не було, аж п'ять днів я не був на каналі, ну нічого страшного, зато заскучилися, щоб не розслаблялися. Всім привіт, мене звуть Сергій Халус, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулися тут, в інтернеті. Хто вперше на моєму каналі, для тих пояснюю, я тут збираю інформацію про наш шоу-бізнес, про зарубіжний шоу-бізнес, про зірок, про блогерів, про всіх найцікавіші новинки я збираю з усіх телеграм-каналів сюди. І тут таку даю вам вижимку всіх новин. Тому, щоб не пропускати новини, щоб залишатися завжди в курсі, в тренді, в темі, в матеріалі, щоб завжди бути, да? То, будь ласка, підписуємося, підписуємося на канал. Ой, не так підписуємося, кнопку нажимаємо, підписуємося на канал. Також обов'язково кидаємо цьому відео лайк, якщо не сподобається це відео, вам в кінці його приберете. Просто киньте лайк зараз, бо потім його забувають кидати. Ну а в коментарях ми, як завжди, обговорюємо найцікавіше, найцікавіше, найскандальніше, найскандальніші <laughs> моменти, то ще я повторюю. В коментарях обговорюємо всі нюанси, ви там виражаєте свою думку, а мою думку ви чуєте тут, на цьому каналі. Велкам, ласкаво прошу на мій канал, полетіли обговорювати найцікавіші, найскандальніші новинки. Надя Дорофєєва тепер мама. Чому такі заголовки з'явилися в пресі? А саме через новий кліп Наді Дорофєєвої, де вона зіграла роль мами, яка ховає і захищає свою дитину, співаючи колискову. Сильна, класна, така, знаєте, стильова робота вийшла Наді Дорофєєвої, яка мені правда сподобалася, тому що якось так співпало, що прем'єра Надіного кліпу відбулася після ночі, коли я не спав від е, тривог і від того, що збивали, збивали шахедів і працювало П П О. І я дуже був такий стривожений, дуже схвильований через цю ніч обстрілів. І тут цей кліп, який зроблений просто дуже гарно, який показує реалії українського життя, а, і так стильно знятий, і так чуттєво, і мені дуже зайшло, дуже сподобалося. І трек, і кліп. Кліп вже набирає великі перегляди, багато хто сперечається, що там Надя переграє, Надя грає маму, як Надя може грати маму, в неї нема дітей. Слухайте, Надя проводить з дітьми зараз дуже багато часу. У Кацуріна аж двоє їх, тому їй дітей вистачає в житті, повірте. Як для людини, у якої ще не було своїх дітей, зараз вона з дітьми проводить максимально багато часу. Та й в цілому писати таке, таку, е, такі коментарі про материнство, це неправильно, і будьте, будь ласка, якось тримайте субординацію, да, в коментарях, коли пишете артистам якісь свої коментарі, які не просили. Да і в цілому Дорофєєвої вийшов новий альбом, з чим я вітаю Надю. Шикарний, класний, якісний а, альбом з такою новою Надією, з такою новим звучанням. Чуть-чуть спостерігаємо ріст артиста, як я вже казав в минулих випусках, що Надя розвивається дуже класно і стрімко. Зараз це Такий вистріл у Наді, тобто вона зараз дуже стрімко росте. І зовсім скоро ми чекаємо Палац спорту, який зовсім скоро відбудеться, де ми почуємо і ці нові вже треки, і почуємо старі треки, які ми вже дуже-дуже полюбили. Також обов'язково напишіть в коментарях, який трек вам з альбому понравився, понравився, сподобався найбільше, який вам трек сподобався найбільше. Мені сподобався найбільше трек, знаєте який? Боже, я не пам'ятаю, як називається. Ось тут вставлю його, тут вставлю його. Оцей от мій улюблений з альбому. Як вам нова Надя Дорофєєва, як вам апгрейд Наді Дорофєєвої, як вам взагалі новий альбом, новий кліп, пишіть свої думки в коментарях, буде цікаво почитати, а ми рухаємося далі. Заговорили ми про дітей, давайте продовжимо тему дітей, тому що вона на цьому тижні була якось дуже актуальна, якийсь бейбі-бум відбувся у нас. А, Юлічка Верба народила, ми її вже вітали з цим, але тут новий скандал. Здавалося б, причому тут Юля Верба і новий скандал. Юля Верба назвала доньку Розою. Розою, назвала доньку Розою. І тут все. Полетіло все, що тільки можна. Роза – це російське ім'я, Роза – це російське слово, Роза – це взагалі якось не по-християнськи, Роза – це не... Боже, думаю, яка вам разниця, як звати чужу дитину? Навіть якщо назвала би дитину табуретка. Ну це її право, вона її виносила, вона її народила, вона її буде виховувати і давати їй там далі життя. Да? Чому Роза? Ну так захотілося людині, ну Роза. І всі, головне, такі філологи, нема такого слова Роза, є слово троянда, чому не троянда? Загугліть, візьміть орфографічний словник, візьміть словник український, просто вбийте слово роза. Слово роза і слово троянда – це не російські слова, це взагалі не, е, господі, не українські слова, а це якісь грецькі і ще якісь, е, ну, коротше, троянда, по-моєму, здається, це грецьке слово, а роза – це якесь інше. Ми можемо використовувати і казати правильно, грамотно і вірно в своїх цих історіях і роза, і троянда. Все. Уже напали на цю бідну дитину, понімаєш? Дитина тільки народилася, вже до імені докопалися. І раді Бога, давайте не будемо так робити. Правда, я вважаю, що дитину можна назвати як хочете, це ваша дитина, ваше життя. Потім дитина, якщо виросте, може змінити ім'я. Для нас зараз, ну, типа, в сьогоднішньому світі це взагалі не проблема. Багато є випадків, коли люди міняють своє ім'я, багато є випадків, коли люди міняють свої фамілії. Ну, тобто, давайте не будемо а, страдати такою ерундою. Наступна історія трохи цікавіша, тому що чи вагітна дружина Остапчука активно хамить в коментарях. Бажаю, щоб ваші діти були бездіт... безплідними. Дружина Остапчука відреагувала на негативні коментарі підписників. Я от думаю, ти знаходишся в такому, такому стані благородному, ти знаходишся, ти вагітна, ти така, Ну, я розумію, там нерви є, там гормони грають, шалять, але в цілому таке от, такий от стан вагітності, він про щось добре, він про щось світле, да? Ну, розумію, що це дуже важко і так, і я романтизую цей стан дуже сильно. Коли я бачу, що людина опускається до такого рівня і там коментує людям, такі гідоти пише, у вас, типу, одна робоча сторона, так, а у вас жодної, вона пише. Ну, то есть, хоча дружина Остапчука ніколи не підбирала слова, вона завжди замічена в якихось конфліктах, десь вона різко щось сказала, десь вона не то сказала і так далі і тому подібне. Тому я, в принципі, не здивований, але я дуже здивувався, коли вагітна жінка бажає безпліддя людям. Це трошечки грязно і трошечки перебір, трошечки переходить кордони. Та напиши, напиши йди в сраку, напиши, де щоб ти, е, те саме, щоб тебе герпес вискочив, понімаєш? Ну будь-що напиши, але таке бажати, як безпліддя, це трішечки вже, да, трішечки за рамками, трішечки треба язичок свій контролювати, особливо коли ти медійна публічна людина. Так, ну що, по дітям ми закінчили? Ні, не закінчили по дітям дитяче Євробачення. Стало відомо, хто їде від України на дитяче Євробачення. Дитяче Євробачення буде. І стало відомо, хто представить Україну на дитячому Євробаченні двадцять двадцять чотири. дванадцятирічний Артем Котенко з піснею «Дім» переміг у фіналі нацвідбору на дитяче Євробачення двадцять двадцять чотири та представлятиме Україну на конкурсі у Мадриді. Артем отримав п'ять балів від журі та шість балів у глядацькому голосуванні. Я Артема ставив взагалі десь на четверте місце, він мені не так сильно сподобався, але в цілому дуже амбітний, дуже харизматичний, вокальний хлопчик, артистичний, молодець, і бажаємо йому удачі на е, Євробаченні. Пісню його я чув тільки відривком, бачив фрагмент з виступу на нацвідборі. Це було хорошо, це було професійно. Я взагалі іноді дивуюся, як діти так професійно ведуть себе на сцені. Умнічки діти, працюйте, ставайте великими артистами, і нехай у вас все вийде. Як ви думаєте, чи є у Артема привезти дитяче Євробачення до нас в країну в наступному році? Чи є у Артема шанс? Чи я сказав слово шанс? Не пам'ятаю. Боже, Ірина Білик занепокоїлася квадроберами. Вже ці квадробери всюди лізуть. Я скоро вже сам квадробером стану від такої кількості новин. Квадробери, що це за дивний тренд, в якому діти імітують поведінку тварин, повзаючи рачками? Мене це турбує. Хто вже стикався з цим, як вважаєте, чи варто переживати, або це просто е, невинна розвага? Боже, все життя грали в дочки матері, грали у вагітних, рожали котят, рожали, не знаю там кого, не знаю, гралися в магазин, гралися в касірів. Тут граються в котиків, собачок, все, вже, вже можна це, понімаєте? Я вообще грався в феєчок Вінкс в дитинстві, понімаєш, в шпіонок Totally Spies. І що?
не спайсанувся якось, понімаєш? І слава Богу. Ну, а тут діти просто з вушками бігають. Є, зрозуміло, є, є такі, які за гранню вже, які там, значить, їдять кошачий собачий корм, їдять з мисок на полу, це вже, це вже перебор, це вже треба трішечки якось контролити. Але, опять же кажу, ці всі субкультури, ця вся історія завжди була і завжди вона є і буде. Всі придумували якісь субкультури, всі чимось страдали, всі чимось займалися, від безділля і не таке придумаєш, понімаєш? А дітям делать нефіг, дітям треба якось веселитися. Залиште дітей в спокої, у них і так війна. Нехай діти хоча б пограються в кошечок собачок. Ще одна новина, яка гучно лунала на минулому тижні, це Паша Бумчик, якого ми вже всі забули, а тут він знову об'явився, і він перейшов кордон з Румунією, гуляв по горам, сам пішов в похід і, значить, якось перейшов кордон. Значить, намітив собі карту, взяв з собою рюкзак, йому прийшла повістка, як ми бачили в нього в Тіктоці, він підставив пісню «Нас кинули» і просто пішов з країни. Такий був вибір Паші, він не захотів залишатися в країні, він не захотів служити в армії. Зараз він знімає в себе в Тіктоці, як він подорожує по світу і шукає для себе новий дім. Прикра історія, обідно, коли виїжджають з країни хлопці, обідно, обідно, образливо, коли це відбувається саме таким способом, і що люди тікають, і роблять це нелегально, і роблять це порушуючи закон країни. І, ну, коротше, з обо-, з обох сторін це дуже-дуже погано, і я таке не підтримую. Я розумію, що страшно, розумію, що важко знаходитися у війні, тим паче, що війна триває не перший рік вже, і хлопці деякі прибігають до таких методів. Насправді, ця тенденція росте в інтернеті, багато хто там знімають тіктоки, як вони там пере-, перетинають кордони. І отака тенденція зараз відбувається. Що ви думаєте на рахунок цього? Напишіть мені в коментарі, буде цікаво почитати вас. Я поки нікуди не планую, нікуди не збираюся, я в Україні, все хорошо, я в Києві, всім привіт. Але цікаво почути, що ви думаєте на рахунок таких перетинів кордону. Скандальна журналістка Раміна, так можемо вже казати після інтерв'ю і відео з Волошиним, купила собі машину. Раміна купила новий автомобіль Volvo ікс сі шістдесят. Ціна на дану модель стартує від двох і двох мільйонів гривень. І тут почали, значить, Раміну хаяти, що як так можна, ти вся така провійськова, ти так все говориш про військових, ти підтримуєш військових, кажеш, що все не на часі, а сама купуєш собі машини. Дивіться, Раміна активно виконує свою роботу, і як би я там не відносився до Раміни, і як би я не відносився до її контенту, вона робить важливу місію. Да? Вона показує і військових, розповідає від обличчя військових якісь історії, Вона їздила на фронт і показувала фронт, і показувала реальні події з фронту. Тобто вона зробила досить багато класних історій і працювала, не покладаючи рук, на благо країни. Це правда, так? Вона правда дуже багато робить зараз для України. І чому я взяв цю новину? Не тому, що мені хотілося похвалити Раміну. Ні. Мене так дратує, я розумію, що війна і не на часі, але мене дратує те, що люди бояться показувати те, що вони там заробили на щось. Не одягайся брендово, бо тебе засудять, бо війна в країні. Не їзди на дорогих машинах, бо війна в країні, тебе засудять. Не купуй собі дорогі квартири зараз, бо, те, бо війна, тебе засудять зараз. Суспільство засудить, що ти купив дорогу квартиру. Вибачте мене. У мене викликає величезну повагу, величезну повагу викликають люди, які змогли під час війни, під час війни не покласти руки, не повісити носа, отак, ви знаєш, опустити і піти по, по течії, а які встали, сказали: ні, я залишаюся в цій країні, я буду працювати, я зароблю гроші, я буду платити податки, і в мене буде все супер тут. Оце для мене супер. Це у мене викликає тільки захоплення і тільки повагу у цих людей. Я дуже радію, що навіть під час війни ми, українці, можемо жити, можемо творити, можемо робити кліпи, альбоми, концерти, благодійні вечори, підтримувати армію, підтримувати людей. Індустрія працює. Для мене це дуже важливо і це дуже круто для мене. І я вважаю, що соромитися того, що ти добився чогось, добилася чогось зараз під час війни, да, зрозуміло, що є люди, які втратили все і їм важко. Але для мене це як мотивація, це як приклад, коли у мене опускаються руки, я дивлюся на успішних блогерів, дивлюся на успішних артистів, на успішних людей і бізнесменів, і думаю, ну у них же виходить, ну вони ж можуть. Є такі люди, які живуть і кажуть, після війни, знаєш, після війни почну працювати, зараз тяжко знайти роботу, бо війна. Ну, тяжко, але можливо, але є робота, і, і країна живе, і рухаються люди. І виходиш на, на вулицю зранку, бачиш, як люди бігають, йдуть хтось на роботу, хтось на машині йде, по справах, туди-сюди. Світ не завмер, світ продовжує рухатися. І це важливо робити, важливо рухатися далі, важливо мотивувати себе, а не просто заздрити, хаятися і ругатися постійно в соцмережах. Давайте трошки змінимо ракурс і будемо дивитися на це зовсім по-іншому. Я не кажу дивитися на тих людей, які крадуть з країни, да, і збагачуються, які крадуть податки, які крадуть від людей і так далі, які створюють незаконні бізнеси. Ні, таких людей я максимально засуджую, але перед вами є кейси людей, які роблять все відкрито, ви знаєте, як вони заробили, ви знаєте, чим вони заробляють, і ви знаєте, скільки вони навіть заробляють. І ви можете цим пишатися і мотивуватися цим. Тому що у нас в країні зразу, якщо багата людина, то наче десь вкрала. Бо чесно заробити неможливо. На такій цікавій ноті переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що у них там відбулося цікавого.
За кордоном розпочався новий тиждень моди. В минулому випуску ми говорили з вами про Міланський тиждень моди. І так відбувається кожен рік, що після Міланського тижня моди йде Парижський тиждень моди. І в Париж зараз проходить Fashion Week, і там головною персоною, яка приїхала на Fashion Week, стала хто? Джиджи Хадід. Ой, ні, не Джиджи, Белла. Белла Хадід, вибачте. Белла Хадід зробила паузу в два роки. Два роки вона не ходила по подіуму. І зараз вона знову вийшла в якості моделі на подіум а, під час фешн-шоу Ів Сен Лоран. Ів Сен Лоран презентували свою нову просто супер колекцію. І давайте поговоримо про те, що там було цікавого. Я спитав чата джі пі ті, і він мені відповів, що було цікавого на тижні моди. Найцікавіші покази Паризького тижню моди – це показ Dior і показ Saint Laurent. Давайте поговоримо про них. Dior під керівництвом Марії Грації Кюрі представив колекцію, натхненну амазонками та античною міфологією. Вона створювала образи, що поєднують силу й жіночність. Стрільба з луку на подіумі у Діора була, і стрільба з луку у Наді Дорофєєвої на обложці альбому. альбома. Як це так вийшло, як так співпало, не знаю. Але Надя відчуває тренди, напевно. Сен Лоран відзначився колекцією, де дизайнер Ентоні Ваккарелло досліджував ідею жінки Сен Лоран, представляючи речі, натхнені гардеробом самого Ів Сен Лорана. І Сен Лоран одягався дуже витончено, дуже були такі завжди в нього брючні костюми. Він був високий, худий, в нього було все таке прям, ну, коротше, Сен Лоран одягають тільки високі худі люди зараз, насправді, тому що на других воно просто не сидить. Цьогорічна колекція акцентувала увагу на діловому стилі вісімдесятих, да, з широкими піджаками, двобортними пальто та широкими брюками. Цей стиль підкреслює силу і впевненість, передаючи дух класної, класичної елегантності. Значить, всі казали, що оверсайз вийшов із моди, також і Сен Лоран показали, що оверсайз продовжує підкорювати світ. І успокойтеся, ніякий, ніякий оверсайз не уходить. От такий був цікавий тиждень моди, а ми продовжуємо говорити, говорити про інших людей. Найбільший скандал відбувся з P. Diddy за останні роки. Це просто найгучніша просто подія Голлівуду. P. Diddy звинувачують в тому, що він проводив жахливі закриті веч... вечоринки, вечоринки, вечорниці, вечірки, господі, вечорниці. P. Diddy проводив вечорниці. Оце заголовок я придумав. Жахливі вечірки, де займався торговлею людей, де були неповнолітні дівчата, де було багато-багато грязі. При обшуках його будинку знайшли там просто сотні літрів змазки і дитячої олійки. Всі говорили, що світ шоу-бізнесу весь знав про те, що P. Diddy проводить ці вечірки в себе вдома. І він дуже сильно псував людей цим, тому що один із його жертв Один із його жертв є Джастін Бібер, якому він колись зламав психіку. Кажуть, що саме цей надлом Джастіна Бібера, який відбувся потім, психологічний, і саме історія з наркотиками, історія з психологічними травмами, що це відбулося через знайомство з P. Diddy. P. Diddy дуже впливовий, як і музикант, так і продюсер в Голлівуді, і багато що було пов'язано з ним. Його компанія була більше схожа на якусь бандитську групіровку, що якщо ти з ними не співпрацюєш, ти не можеш бути популярним. Ходять слухи, що вони там вбивали людей, позбавлялися конкурентів, підсаджували незаборонені речовини різних артистів і людей, щоб вони зникали з полю зору. Розумієте, тобто вони робили дуже брудні речі і вибудовували свій бізнес. Це справжня мафія в шоу-бізнесі. І зараз ця справа розкривається, розцвітає. Уже там звинувачують Бійонсі, що вона там причетна до грязних історій, а саме до вбивства. Говорять зараз багато про Джастіна Бібера і про його стан, і про ті відео, які архівні, де він з P. Diddy, де він в непритомному майже стані, де його просто виносять там з автобусу і так далі, і тому подібне, коли вони тусувалися разом. Що вони робили, невідомо. Але це психіку Джастіну Біберу трошечки порушило. І потім в інтерв'ю Бібер розповість, що його молодого дуже сильно зламали в шоу-бізнесі, і коли зараз а, він бачить молодих артистів, він старається їх підтримувати. Це відбулося з Біллі Айліш, наприклад. Джастін активно дружить з Біллі Айліш, він завжди її підтримує, телефонує їй, спілкується з нею, і він завжди каже, що я хочу її захистити, я бачу, який в неї рівень популярності, я був тут, я був в цій точці, і я хочу їй допомогти. Тому він її зараз так, знаєте, е, як це сказати, не контролює, але дає поради їй. Насправді світ Голлівуду, він з самого початку дуже брудний, дуже складний, і це схоже на таку дуже-дуже закриту грязну вечірінку, знаєте, вечірку таку грязну-грязну, де багато таємниць, де є заборонені речовини, де є вбивства, де є різний кримінал, який приховувався, який замовчувався, тому що всі були під це підв'язані, всі підв'язані. І якщо зараз ця історія розкрутиться, ми дізнаємося стільки брудної білизни про тих героїв, яких ми любили, про тих артистів, яких ми любили, що ми будемо трошки шоковані, я думаю. Тому активно стежу за розслідуванням і пізніше зроблю більш такий детальний кейс про цю, про цей випадок в Голлівуді. А поки що слідкуємо за розслідуванням. Леді Гага дивує всіх своїм образом на прем'єрі Джокера. Зовсім скоро виходить вже Джокер, ми про нього вже стільки раз говорили, але зараз вже відбувається прем'єра. Ось ми бачимо кадри з прем'єри в Лондоні. Гага виглядає просто шикарно. Вона зі своїм напарником, забув, як звати актора, який грає Джокера, прикиньте, вилетіло з голови. Тут напишу вам. Дуже гарно виглядають, класні, всім кричать, всі просто в захваті, критики оцінюють дуже високо цю картину, тому, звісно ж, чекаємо зовсім скоро в кінотеатрах. І обов'язково ходіть в кінотеатри. От коли я вам кажу, що треба йти в кінотеатри, я не просто прикалуюся. Це не то, що я не хочу, щоб ви дивилися піратські сайти. А є такі фільми, які треба дивитися тільки в кінотеатрах. Тому рекомендую вам.
Дженна Ортега тільки відіграла в Бітлджусі, а зараз вже іде новий сезон Wednesday на Netflix. Netflix показав нову частину, дру... Ой, новий тизер е, другого сезону Wednesday. Ну, коротше, буде цікава історія. Я Wednesday, коли дивився, мені було спочатку цікаво, а потім, коли це стало вже таким трендом, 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 я зачасту таке перестаю дивитися і думаю, ой, це вже якась попсятіна, але якщо воно популярне, то значить, що воно хороше, а не значить, що воно погане. Тому обов'язково гляну другу частину, просто із-за цікавості до сюжету, подивлюся, як вони будуть розвивати цього персонажа. І чи не застрягне е, Дженна Ортега в цьому образі одноразової зірки одного формату. Ну, а такої ми ще її не бачили. Анджеліна Джолі дивує своїми новими образами на сторінках глянцю. Акторка позувала для фотографа Луїгі енд Ланго. Акторка знялася в новій фотосесії для глянцю і виглядає там просто шикарно. Зараз активно займаються промо Анджеліни Джолі, тому що скоро виходить фільм з нею в головній ролі, який номінований на Оскар. І зараз дуже активно всі бренди беруть Джолі, зараз всі активно знімають Джолі, тому що зараз вона має бути на всіх екранах для того, щоб продати нам потім цей фільм, який ми дуже чекаємо. Забув, як він називається, тут побачите афішу. П'ятеро чоловіків видавали себе в інтернеті за Бреда Піта і виманили у жінок триста п'ятдесят тисяч доларів. Ось такі от фейки бувають, якщо ви думаєте, що тільки аферисти з Тіндера розводять людей, то ні, ці аферисти беруть собі аватарки ще таких відомих людей, як Бреда Піта, і беруть від них гроші. Я би хотів, якби мені писав Бред Піт, щоб він мені дав чуть грошей, знаєш, а не, а не я йому. Я б йому гривні не давав. Я б сказав, слышиш, мальчик, кинь мені на бінансик пару монеток. <laughs> Але такі ситуації теж бувають, тому будьте обережні зі скамом в інтернеті. Ну і, звісно, геніальна рекламна кампанія Jacquemus підкорила серця модників і модниць. Подивіться, будь ласка, на ці шикарні кадри. Дуже все гарно виглядає, так надихаюче, так класно. Зараз Лоеве трошки косять під Jacquemus, тому що в них така естетика простоти, класноти, фешену, новаторства якогось. І зараз Лоеве активно дивляться в цей бік розповсюдження свого бренду. А Jacquemus активно розвиваються, йдуть вперед і мають свій певний стиль. Мені це в них дуже сильно подобається, що такий молодий бренд так активно розвивається, робить такі креативні колаборації. Бажаю нашим українським брендам теж рівнятися на щось подібне. Ну а на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся «Скандал». Дякую, що прийшли на мій канал. Обов'язково підписуйся, підписуйся на мій інстаграм, на мій телеграм. Всі лінки знайдеш внизу. Обов'язково донать, ссылка для донату є теж внизу. Ну і побачимося за три дні на цьому каналі. Бувай, муа, пока!